Вітаю вас, шановні друзі! Вивчаючи проблеми функціонування політичної системи суспільства, проблеми влади, безумовно, варто особливий погляд, особливу увагу звернути на питання легітимності влади. Тобто, наскільки правомірно те, що політична еліта, правляча політична еліта керує суспільством, так? Якщо влада спирається лише на силові методи, то це тоталітарний характер влади. І, звичайно, що на штиках довго сидіти не можна, як говорив один з класиків. Штиками можна завоювати владу, але довго не всидиш. Тобто рано чи пізно тоталітарні держави розпадаються, імперії розпадаються. А для того, щоб політична система функціонувала стабільно, безумовно, потрібні і інші механізми політичного управління. Залежно від методів підкорення, скажімо, Макс Вебер, відомий соціолог, виокремлював традиційний і харизматичний тип влади. Що таке традиційний тип влади за Максом Вебером? Він ґрунтується на традиційній легітимності. Тобто це влада вождів, королів, імператорів, тобто монархів, яка ґрунтується на праві успадкування влади. А своєю чергою, оце право успадкування влади ґрунтується на божественному характері влади монарха. Тобто, що влада від Бога, імператор – це син Бога на землі, і це не має значення, чи це Європа, чи Китай, чи Азія, чи якийсь там султанат в іншому регіоні, в Середземномор'ї, скажімо. Мова йде про те, що влада від Бога. Так? А якщо влада від Бога, то цей тип легітимності освячує, так би мовити, владу. І, власне кажучи, коли створюються первісні протодержавні утворення, то вони ґрунтуються на тому, що цар, там, монарх, вождь, який приходить до влади, рано чи пізно починає процедуру обожнення. Тобто політична еліта починає процедуру обожнення для того, щоб сформувати оцю от систему. Ну, у більшості сучасних країн, до речі, Європи, ну, як мінімум половина – це монархії. Тобто зберігаються оці підходи до традиційного традиційної легітимності, хоча, безумовно, що з розвитком капіталізму, з розвитком демократії, оці всі монархії в Європі, вони є обмеженими монархіями, тобто там уже парламентські республіки, от, і влада монархів чисто така, значить, ну, номінальна, будемо говорити так. Друга легітимність, харизматична легітимність від грецького слова харизма, тобто божественний дар, благодать. Тобто мова йде про те, що люди вірять і погоджуються з тим, що еліта, там, цар, монарх, там, президент, хто завгодно, той, хто ними керує, у нього є харизма, у нього є авторитет, і на основі авторитету особистості, потім авторитет клану там, і так далі, еліти, все це поширюється на це суспільство. Ну, той же Макс Вебер носіями божественної або харизматичної влади називав Мойсея, Давида, Мухаммеда, Будду. От, можна було б доповнити великі скіфські пророки Зороастр і Будда. От, безумовно, це харизматичний варіант. Ісус Христос. От, аналогічно. От, так що ось такий от варіант. І третій варіант – раціонально-правова легітимність влади, зокрема політичної влади, вона характерна для демократичних держав, тобто там, де проходять вибори. Якщо вибори проходять законно, відповідно до Конституції, до закону, то люди вважають, що ця влада є законною, і ті люди, які знаходяться при владі, тобто правляча політична еліта, мають всі підстави для того, щоб керувати. В чистому вигляді ніде немає, значить, отих всіх трьох типів, завжди існує ось така комбінація, і це важливо знати.